Продовжимо тему актуальних новин до того, що відбувається у Вугледарі і навколо нього. Ми ще повернемося згодом. А поки що проговоримо тему Китаю, який виступає за припинення війни в Україні. Про це заявив міністр закордонних справ К Н Р Ван Ї під час засідання Ради безпеки О О Н. За його словами, необхідно негайно почати переговори і запобігти розширенню бойових дій на нові території. Крім того, глава М З С Піднебесної закликав утриматися від санкцій та блокування окремих напрямків світової торгівлі. Китайський дипломат не назвав при цьому жодної країни, однак, вочевидь, мав на увазі обмеження проти Росії і тих, хто її підтримує.
Ну і далі, як обіцяв і анонсував Сергій, предметно говоримо про Вугледар і не тільки про нього, про найгарячіші напрямки фронту. Наступи росіян під Вугледаром і Покровськом мають на меті розтягнути українські сили, так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Основні зусилля нині ворог сконцентрував в районі Вугледару. Фахівці кажуть, що навіть якщо місто їм вдасться захопити, це навряд чи надасть росіянам особливу перевагу для подальших наступів на Донеччині.